В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті ЮАРадіо.кам. Завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах. Доброго вечора! Говорить український Чикаго, і ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Остиво зараз ще не вечір, але але у нас гарна цікава програма, і ми просимо вашої уваги, тому що будемо ми говорити про... Злободенні речі, які турбують абсолютно кожного, тому що автомобілі потрібен кожному. І от власне про те, яка зараз ситуація з автомобілями, з вживаними автомобілями, про все це будемо говорити з Анастасією Новицькою. Зараз вона з нами в студії. Нагадаємо, Анастасія це є Dart Motors, Дилерська, власне, яка дуже успішна і так себе зараз в повний голос про себе заявляє. Дуже чудові цікаві відео. Можна дивитися на інстаграмі. Ну, така, я би сказала, жива, жива дилерська. І от власне, тим цікаво сьогодні нам поговорити з Анастасією, тому що очевидно, що є речі, які треба обговорити, і обговорити терміново, як сказала Анастасія. Вітаю, Анастасія, і дякую, Добре що дня. сьогодні за, за ваш час. Дякую, що ви сьогодні з нами. І отже, почнемо з чого? Ну, мабуть, в кожного на язиці це зараз ті зміни, які відбуваються і в нашому житті, і в імміграційному житті, і в податковому житті. І, і, власне, я думаю, як все це, всі ці, всі ці зміни вплинуть на ринок автомобілів. Тому що це дуже важлива частина нашого життя, тому що нема сім'ї, яка не має автомобіля або кількох автомобілів. І для багатьох це просто ну, така, знаєте, це не розкіш, це необхідна річ. Вірно, це, це, це те, що повинно бути. Без цього неможливо працювати, без цього неможливо жити, без цього неможливо возити дітей до школи, їхати на роботу, на закупи і, і так далі. Це є пряма необхідність кожної родини сьогодні. Тому якою буде ситуація, що можна очікувати, і як правильно зорієнтуватися зараз в тих цій непростих умовах? Е, ну, декілька моментів: перший так це імміграційний. Uh -huh. а, наразі виглядає все добре. TPS продовжили. Юфую продовжили. Тобто, на два роки, півтора-два роки українці а, мають легальний статус. Тобто, uh -huh. в тому плані все добре. Кредитування ніяк не змінилось. тобто... А, ми як надавали кредити, так і надаємо без древі uh, лайсенса, без social security, без кредитної історії. Тобто в нас абсолютно нічого не змінилось в тому плані. Оце це дуже добре. Це нас так тішить, незважаючи на ці всі стреси. У вас в багаді все спокійно. У нас все є два інакших питання, яких є такими дуже гарячими зараз. Перше це тарифи, так. А наш президент Трамп а, поставив їх на холта, тобто відтермінував на місяць, але ми не знаємо, що буде надалі. Чи це просто його тактика а, залякування і ведіння переговорів? Чи він все-таки запровадить їх? Так, що він хоче зробити? Він хоче зробити 25% тариф це як податок, так а 25% відсотків на Мексику, 25% на Канаду і 10% на Китай. І ось це, це дуже сильно може повпливати на ринок автомобільний, і в тому числі на вживані автомобілі, тобто як це спрацює. От я сьогодні підготовлювалась до ефіру. Mm -hmm. Я прочитала, що в середньому автомобіль, який виготовлюється Канада, США і Мексика, вісім разів перетинає кордон, тобто ні одна з тих країн повністю від початку до кінця не збирає автомобіль. Вони виготовляють ну, якби деталі в різних країнах, і крім того, відправляють їх туди назад, аби доповнити до завершити. Mm -hmm. І кожен з тих етапів підпаде під 25% тариф. Тобто ми говоримо вже не про 25 відсотків від там а, просто двадцять мабуть 25 можу. на 8, так. так тому що одна і та сама запчастина. Спочатку це були там, наприклад, якісь форсунки, а потім це були якісь там клапани, а потім це вже двигун. Угу. І кожен раз а, кожен раз це вже є інший а, виріб, який завозиться на територію США і підпадає під 25 відсотків тариф. А так само а, батареї, а, комп'ютери, плати, це все іде з Китаю, який. Окремо ще 10%. Тобто ми йдемо 10, а потім ще 25, тому що воно йде на завод в Канаду, наприклад, uh -huh. і з Канади їде до нас. Тобто ми навіть не можемо говорити про 10 і 25. Це будуть набагато більші суми. І е, як я розумію, і тому що я є власником бізнесу, та, і так само люди, які є власниками yeah. бізнесу, я не думаю, що вони мають можливість 35-40%. Забрати з ціни і заплатити зі своєї кишені за ці тарифи, тому я думаю, що просто станеться подорожчання нових автомобілів, станеться подорожчання запчастин так, на і вживані, вживані не втеш, автомобілі. Так, Я думаю, так, так і як тільки ми вже це бачили в ковід, так. так коли а, зникли і подорожчали нові автомобілі, бо було був шортич. Так угу. не було плат, не було комп'ютерів з Китаю, а всі зразу стали дуже зацікавленими вживаних автомобілях, Абсолютно. бо вони були більш доступні. Nee, вони були. А принаймні їх можливо було прийти і придбати, і за того так в ковід 20-30% відсотків було подорожчання автомобілів просто на рівному місці, просто за того, що попит був більший, ніж пропозиція. І це знову ж таки повториться. То, то так і буде. Ну, ці прогнози, мабуть, дуже невтішні для усіх, хто може і планує, чи, скажімо, хоче поміняти автомобіль, чи хоче придбати автомобіль. От зараз, зараз стоїться питання, як, як що робити, чи вже купувати. Негайно. Так, поки купувати ще. купувати, поки тарифів немає, тому що вони відкладені на 30 днів. І якщо їх запровадять, ну як наш президент думає та що. Ми створимо в Америці просто більшу кількість робочих місць, і просто ті автомобілі будуть повністю збиратися тут, а не в Канаді чи там в Мексиці. Mm -hmm. Так, план непоганий для економіки, для розвитку, для Але робочих на тривалий місць час. на тривалий час. Це не так легко перенести 90 заводів, які знаходяться в одному з міст Канади. Так, mm -hmm. не так легко навчити персонал і набрати. Ну і сам сам час будування заводу а, займає близько 18 місяців. Тобто, так, якщо довіряти uh -huh. Google, близько 18 18 місяців потрібно компанії, щоб перенести виробництво. І тих 18 місяців виходить, що всі будуть платити тарифи, бо тому що можливості тут так. виготовляти не буде. Ну, це серйозна заявка. Їздити треба тут і тепер. Автомобіль потрібен кожного дня. І от, власне. Я думаю, що зараз о, до вас будуть багато приходити клієнтів. <писать> всі всі в паніці приміжуть вас, тому що кожен хоче скористатися тим 30-денним тою, тою такою можливістю, ліфтом який дає можливість використати принаймні, ті програми, які ви маєте. У вас дуже гарні пропозиції є. Я знаю, є гарні можливості придбати і тому користайтеся нагодою. Так і ще друга програма, про яку Теж президент Трамп говорить вже багато. Це всі програми по EV, цей electrical vehicle, тобто електричні автомобілі. Всі програми по захисту довколишнього середовища, які пов'язані з environmental, тобто, ну якби вихлопами, з глобальним потеплінням. Це за те, що попередній президент Байден а вони дуже багато приділяли уваги тому. Дуже багато було фінансування. Наш теперішній президент закриває ці всі програми і рахує недоцільним використання грошей на так на такі цілі і називає це все корупційними схемами. І тому та програма, яка є в нас на зараз, це є для вживаних електромобілів та вживаних гібрид плагін автомобілів. 30% від вартості ціни повертає держава максимум 4 тисячі доларів. Тобто, якщо ми купляємо автомобіль там за 13 200, мені здається, uh -huh. ви отримуєте максимальне повернення в 4 тисячі. Якщо ви придбаєте автомобіль там за не знаю, за там менше грошей угу. воно перераховується просто на 30% від, від вартості від... так вартість автомобіля може бути до 25 тисяч доларів. Якщо автомобіль коштує більше, він під програму не підпадає. Більше 25 тисяч. Так автомобіль має коштувати до 25 тисяч. Ну, яка ж це корупційна програма? Це знаєте, Не тобто знаю. ти коли, коли почнеш думати над тим, скільком українцям, скажімо, правда, ця програма допомогла придбати дешевше автомобіль, придбати можливість, тобто, взагалі, ну, отримати взагалі, автомобіль, взагалі отримати бо, отримати тому що автомобіль, ми для так? багатьох використовуємо ці гроші як перший внесок, так. коли люди приїхали, і бюджет в багатьох дуже багатьох лімітований, ціни тут а, дуже високі і. Приїхати з сім'єю, зняти оренду та заплатити там навіть депозити перший місяць, придбати якісь речі, бо квартири пусті без меблів. Так, так, так якісь ну дуже дуже великі витрати, і я розумію, що багатьох людей немає великої суми на перший внесок, або взагалі немає. І ось ця програма вона нас рятує, бо каже, як ми беремо там автомобіль за 13 тисяч. 4 тисячі виходить повернення, ми одразу на місці робимо цю знижку, тобто вам автомобіль вже 9 тисяч, і ми пишемо, що 4 тисячі це ваш є перший внесок, а 9 тисяч ми розписуємо вам в кредит. Якщо ви маєте хоч якусь мінімальну історію. Якщо історії зовсім відсутня, банк завжди вимагає ще якісь ваші гроші. Це може бути 500 доларів, може бути тисяча, може бути півтори. Ми дивимося. По заповненій аплікації банк надає нам умови, на яких ви можете отримати вже кредит, але тих 4 тисячі це є дуже суттєва допомога. Абсолютно, і багатьом вона допомогла. Тому навіть якщо є 30 днів, то ці 30 днів це теж можливість придбати використати, будь ласка, цю можливість, тому що ми не знаємо, як буде далі через місяць. Скажімо, хочеться вірити, що можливо щось зміниться. Що цей запал, який є. Теперішнього Просто президента Просто свого роду такі трошечки емоційні, знаєте, такі перевантаження. І раптом потім, можливо, все стабілізується і він зрозуміє. Ну, я не знаю, як власне там такі дивні умови з Канадою, що вона має стати нашим 51 м штатом. Я не знаю, чи Канада на такі умови погодиться. знаєте. Тому тут все дуже складно. Мені здається, що ми все-таки взяли цей 30-денний термін, щоб якось подумати, проаналізувати, якось знаєте, прийти до тями від цієї пропозиції, так званої. І можливо, все таки якось воно стабілізується, але але ніхто не знає з огляду на того, як ці події міняються, з якою швидкістю і несподіванкою, тому треба бути готовими до всього. Таке може бути, що станеться, і тоді автомобілі стануть просто золоті. Це вірно, і не тільки автомобілі, та на рахунок там Канади чи Мексики. Але я думаю, що це, абсолютно я так. думаю, що це більше такі, е, такі такі умови він ставить, аби домовитися, е, і насправді це так. не станеться. А от з Трішки Китаєм 10% такі, та, такі, а. а з Китаєм 10% виглядають дуже реальними, бо mm -hmm. тому, що він про mm -hmm. них говорив ще, як він мав був Давно? тут на першому терміні. І дійсно Китай займає такий великий ринок, і він хоче його витиснути і більше всього виготовлювати тут. І е, от я сьогодні дивилась 97% одягу. В Америці продається з Китаю, тобто це Індія, Бангладеш, В'єтнам, тобто всі країни, де середня зарплата в місяць 200 доларів. Тобто, це виробництво буде просто неможливо перенести в США, бо тому що ці речі виростуть в ціні на тисячу відсотків, а все рівно буде більш доцільним їх возити звітом, просто вони подорожчають на 10 відсотків. І плюс в нас є податок на додану вартість. Тобто, та якщо там щось коштувало 100 доларів, воно стало 110. Так. і ще ваш податок. Подорожчає майже на долар. Тобто ви, як е е кастомер, як кінцева тато того, ви будете переплачувати 11 доларів на кожних 100 доларах. І давайте подумаємо про електроніку, про телевізори, плесоси, про речі, про взуття. Тобто все життя стане дорожче, і ця інфляція потягне за собою вищі відсотки, і відсоток ну якби банківську ставку, тому що вони її можуть знижувати тільки коли інфляція падає. Коли інфляція росте, вони її стримують і вони не знижують. І автоматично кредити на житло, кредити на автомобілі, кредитні картки, відсотки будуть тільки рости. І придбати вам той автомобіль буде все тяжче і тяжче, бо тому, що ваш місячний платіж. Зросте не тільки за того, що зросла ціна автомобіля, а ще плюс а, з зросли відсотки. Ну і вас автоматично менше грошей, бо тому, що всі речі, які ви раніше купляли, стали Absolutely. теж дорожче коштувати. Невідомо чи зарплати піднімляться. Оце що <свісно> велику суму так. Так, так. Великий знак питання і Настя, ну що ви радите? Що робити? <свісно> Я раджу так, якщо вам потрібен автомобіль, звертайтесь до нас, телефонуйте 331-645-1387. В офісі ми говоримо українською мовою. Ми підберемо найкращий автомобіль. Ми маємо близько ста в нас на парковці. Ви можете взяти його до механіка свого, можете його перевірити в нас на місці. Взяти на тест драйв, проїхати. Ми можемо на місці оформити вам кредит. До речі, ми зараз є партнери з самопоміч Self Reliance, Ми <гум> нарешті підписали і Чудово. на місці, на місці ми можемо. Робити кредити від самопоміч від кредитної спілки, і ми маємо знижку. Всі наші клієнти отримують 0,75% відсотка знижки від відсоткової ставки, яка є на сьогоднішній день. І також зразу на місці ми порадимо вам. Ми маємо декілька страхових агентів, які зроблять вам страховий поліс, і ми безкоштовно все вам зареєструємо. Тобто, автомобіль ви виїдете від нас вже з номерами, з наклейкою на номерах і рік часу. Вам ні про що думати не потрібно через рік. Вам просто треба буде оновити ту наклейку uh -huh. і все, нікуди ходити, їздити нічого не потрібно. І це до речі, от ми недавно стикнулись люди, які не отримали ще ні одного документа і не можуть підтвердити адресу. Вони не змогли зареєструвати автомобіль. Вони придбали автомобіль з рук, прийшли uh -huh. в А, uh -huh. в Secretary of State, і їм не поставили цей автомобіль на облік, бо тому, що в них не було достатньо документів. Ось таке буває. Тобто, нам, в дилера, нам тільки потрібне ваше ім'я, прізвище і адреса. Куди вислати вам документи? Ну, я думаю, це найкращі умови, які можна собі уявити. Типу, в теперішніх ще й умовах, дійсно, чи, якщо у вас ще дійсно якісь проблеми з паперами, і достатньо їх немає в повному обсязі, чи ви чекаєте і так далі. Тому. Це чудовий шанс. А їхати на роботу треба кожного дня, і треба мати так. це авто зранку в доброму стані, в робочому стані, так би мовити, і це важливо, і і оцей момент знаєте, що все-таки ти приходиш до своїх. Тобі мені здається, завжди щось підкажуть, завжди щось допоможуть, завжди якось керують. Тому що ми такі є, що ми намагаємося один одному допомогти, навіть якщо це не просто це є бізнес. Тим не менше, кожен так, от, як Дарт як Моторс, це компанія, яка дбає про свій бізнес, і вони дбають про обличчя свого бізнесу. Мені здається, репутація. Репутацію. Репутація, так. Це, це дуже, є дуже важливо. важливо. Це є, це це є номер один. Як хтось комусь перекаже, от будь ласка, їдь туди. Тому що там працюють, як кажуть, гарні наші люди, які, які з розумінням ставляться, які порадять, які нічого не знаєте, не підсунуть якоїсь невідомої якої машини і так далі. Як ви вже колись розповідали, що там бувають випадки, коли так? купуєш з руки топлені і так далі. І якісь, ну, Бувають різні ситуації. Людина. Просто, просто викидає велику кількість грошей на вітер, і потім не знає, як, як потім позбутися цього автомобіля. Тому є дуже важливі моменти, перевірені, перевірені компанії, такі як Dart Motors, як з якою можна мати справу. Ну і я знаю, що ви часто робите різні розіграші. Ой, розповідь. до речі, так в нас зараз на сторінці угу. є розіграш. Ми його зробили. Всі бізнеси є українцями, власники українці. Угу. Заходьте на нашу сторінку. В нас є сім призів від кожного бізнесу. Є приз 14-го Лютого на День Валентина ми О, його чудово. розіграємо і оберемо сім переможців. Так Ой, як гарно. Бачите, ще є можливість щось виграти і скористатися з цього на День Валентина, отримати якийсь подарунок так гарно. І, і все-таки давайте подумаємо про те, що час біжить дуже швидко, день за днем, тиждень за тиждень. цих 30 днів у мене. І мені здається, що є мудро зараз сісти і подумати, що якщо ви хочете придбати цей автомобіль і вийдіть на сторінку «Dart Motors», так, знайдіть, знайді, якщо щось motors. немає такого, якщо ви хочете, ви можете зателефонувати і вам завжди порадять, правда? Так, ми робимо автопідбір. Якщо mm -hmm. ви не знайшли автомобіль а на нашому сайті чи нашій інстаграм-сторінці, ми завжди mm -hmm. можемо зробити автопідбір за вашими критеріями. Ми працюємо mm -hmm. зі всіма аукціонами по всій Америці і маємо дуже великий досвід в цьому. Так mm -hmm. ми перші тим почали займатися, і наші хлопці, от направду є професіоналами. Знайдуть все, як ви хотіли, як ви замовляли, і за самою кращою ціною. І як mm -hmm. завжди, ми можемо а, зробити кредит на такий автомобіль, бо тому, що доступ до аукціонів люди де, на деякі акціони ви можете придбати самостійно там за 100 чи за 200 доларів. Mm -hmm. Ви не отримуєте доступ до всіх автомобілів, поки у вас немає дилерської ліцензії. А більшість аукціонів лімітують а, mm -hmm. кількість автомобілів, які ви бачите. Тобто, це перша річ, що ми маємо доступ до повного аукціону. А до Другий, якщо а, ви його купляєте через нас, ми можемо зробити кредит mm -hmm. на такий автомобіль. Ну, тобто, повна перевага все-таки купувати через дилерську і мати справу з професіоналами. І, до речі, вийдіть на інстаграм сторінку, вийдіть на на на, на Фейсбук-сторінку Dart Motors. Дуже цікаві, дуже цікаві відео, дуже цікаві, знаєте, такі. Таке живе спілкування з клієнтами. Ви можете споглядати і розуміти, що, що це, це така, знаєте, як, як я вже сказала, жива дилерська. Де, де по-перше, цей процес купівлі є, є швидким, динамічним, і дійсно ця вся підготовка документів. Ви, як то кажете, ви виїжджаєте з цієї дилерської запаковані. Тобто, власне, так, все необхідне за що є. не болить. Власне, це дуже важливо. Тому що їдь, там реєструють не друге, третє, де чекай на, на початку на, на, тимчасового. Часові там і так далі, Так, потім ти на постійні так, чекаєш. так, так, так. так. Тобто Всі це документи все, збираєш, Це все це здається, вірно? але це все забирає час. А тут сервіс, як то кажуть, стовідсотковий. Ну що ж, Настя, я дуже дякую. Я думаю, що ми максимально намагаємося донести до наших слухачів важливість цих 30 днів, які вони мають. Тому що після цього ми не знаємо, якою буде ціна, і не хочеться розчаровувати, але вона може бути значно значно вищою, як ви сказали, не 25%, а значно більше. Тому, якщо у вас дійсно така ситуація, що ви це планували зробити, тому не відкладайте. А зробіть це протягом все таки цього часу. І я думаю, ви, ви виграєте. Ви зрозумієте, що ми, ми мали рацію, так би мовити, особливо Анастасія Анастасія, яка представляє компанію DAT Motors. І дякую Анастасії за за спілкування. Дякую за сьогоднішню розмову. Ми будемо тримати вас власне, в інформаційному полі, що відбувається. Регулярно виходимо в ефір і повідомляємо вам про все. Телефонуйте. І от є всі всі реквізити цієї компанії. так, для цього. І не забудьте, що крім цього, ще можна й отримати подарунок, якщо ви вийдете на. На Dart Motors Dealership. Та наша Dart сторінка в Instagram. Обов'язково підписуйтесь. Виходьте на Instagram, підписуйтесь і ще й отримайте подарунок до Дня Валентина. З нами була Анастасія Новицька, Dart Motors. Дякую, Анастасія, і до зустрічі. До зустрічі. Майте надійний вживаний автомобіль. Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3 тисячі миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло. Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені і вагаєтесь. Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подобають про вас заздалегідь і створюють найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ЮФОЮ, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Віскансен. Планує купити нерухомість для інвестицій. Все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee. України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою You4You. Асоціація самопоміч. Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд. Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773-692-1010. 773-692-1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.